Мої вітання, друзі. На ремонті сьогодні ось такий ліхтар, мабуть, кемпінговий, чи як його правильно назвати. Має спереді світлодіод і по бокам ось такі промені. Він, значить, упав і в ньому повідпадали ось ці промені. Ну, тут по механіці сказали, нічого робити не потрібно. Бачите, да? Відломані вони всі три поломані. На даний момент він так, перше положення не працює, друге не працює, повинні, мабуть, оці світитися. І ще одне не працює. І в нас працює лише передній світлодіод основний. Це сто відсотків, п'ятдесят відсотків і все, і вимкнулося, бо зараз оці повинні світитися. Тобто наша задача відновити ось ці промені, розібрати і знайти місце пориву. Значить, зараз буду розбирати, дивитися, як до них добратися. Тут бачимо два гвинти, а де далі вони? А далі ще ось там десь вони всередині. Тобто буду розбирати, шукати, де ця несправність. Так, відкрутив я тут два гвинти і зняв дві накладки. Ось ці. І тут ще два гвинти були. Так, тепер є нібито доступ до чогось. І давайте добиратися. Так, знімаємо. Тут ми бачимо акумулятор. Він, мабуть, змінний, десь міняється через оцю частинку. Тут плата керування, дроти на світлодіод і на промені. Я так розумію. Так, Type-C роз'єм. І зараз будемо виявляти, які у нас тут світлодіоди не працюють. Вони не послідовно з'єднані, та ні, мабуть, не бачу. Так, тут щось розписано. Так, С один, С два, С два плюс, С два мінус. Так, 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 так. Як же нам добратися? Зараз візьмемо дивоприлад і будемо перевіряти. Так, це у мене прилад для перевірки світлодіодів, стабілітронів. Натискаємо кнопочку на щупах двадцять сім вольт і перевіряємо. Так, де тут плюс-мінус? Так, поїхали. Перший. десять, десять вольт показує щось забагато. Так, інший.
Тут теж десять і дев'ять. Тут тринадцять, але нічого не світиться. Так, полярність правильно, правильно. Так, лінія плюс, лінія мінус. Ще один світлодіод. Так, ага, і у нас засвітився передній світлодіод. Засвічується. Основний, бачите, да? Засвічується він, і він живиться два і три вольта. Ну, трьохвольтовий світлодіод, бачимо, да? два і три світиться. Так, а з цими світлодіодами у нас проблема з остальними. Тобто потрібно, мабуть, пробувати розкручувати промені і заглядувати далі. Так, відкрутили гвинти від першого променя. Знімаємо його. Так, це у нас випромінювач. І з цієї сторони ось такі світлодіоди. Давайте станемо сюди приладом, подивимося, що вони чи працюють, чи ні. І як ви бачите, вони працюють. Напруга два і три вольта. Тобто тут все добре. А що ж у нас десь, мабуть, обрив є. Так, тут якась металева деталь. Так. Бачу, тут щось дріт пошкоджений, але він цілий нібито. Нібито цілий. Так, ні, мабуть, не цілий. Бачимо, що у нас вийнялася ось так жила. Побачили, перший обрив є. Тобто зараз будемо тут розкручувати. Тут трішечки запас є, як ви бачите. Так, покажу вам краще. Запас є. І, можливо, воно по всім проміням ось таке трапилося. Тобто будемо зараз їх відновлювати. Так, друзі, дріт тут не витягується, пробував, тому відкручую ще шість гвинтів. Оце така каракатиця в мене на столі. Знімаю. Що я знімаю? Нічого не знімається. Не відкрутив. А, не відкрутив ще один гвинт. Вибачаюся. Так, відкручуємо ще останній гвинт. Добираємося. Так, щось розсипається. Так, тут лінза у нас відійшла. А з цієї сторони отака путанина. Бачимо, тут такі тріщітки для того, щоб міняти положення. Зараз воно все повистрелює і повистрибує, звісно. Так, нам потрібно оцей дріт зараз подовжити, витягнути його трішечки сюди. Бачимо, тут запас такий є дебелий, тому ми його витягуємо, витягуємо, тянемо, потягнемо, він не витягується. Так щільно засунули, що пробую його витягнути. Ну, ладно, буду зараз цим займатися, а потім уже покажу, що вийшло. І так, друзі, підпаяв я перший промінь.
Давайте перевіримо, що тут вийшло. Так, це зарядка у нас. Так, є у нас світлодіод основний, п'ятдесят відсотків. О, тепер цей світить. Ще раз натискаємо яр-, яскравіше і... О, все. Тепер все зрозуміло. Тобто у нас виявляється, що пообривані всі дроти. Навіть тут, бачите, хтось і паяв уже колись. Тобто спроби були, але вони, мабуть, людина без досвіду паяла. Тобто буду далі всі отак промені проходити, відновлювати і потім подивимося на результат. Так, друзі, запаяв я останній промінь, тобто все вже працює, основний, ці два зробив, але це, як ви бачите, він не світить, а лише підсвічує. Ось навіть коли вимикаю, то тут вимкнуті обидва, це підсвічує. Тобто є проблема по платі керування, пробитий транзистор, мабуть, а можливо, щось з керуванням. Тобто це зараз збираю і буду знову йти до модуля керування, дивитися, що там за проблема. Так, друзі, майже зібрав самі промені, як ви бачите, цей підсвічує. Буду з ним щось робити. Зараз перевіряємо, поки так. Тут працює, тут працює. Це, звісно, не працює. Є проблемка, тому буду далі займатися з модулем керування. Бачите, ось такі тут дроти були, тобто хтось вже робив. Отакі железяки повстромляли сюди, щоб трішечки жорсткіше воно було, але воно нічого не дало, тільки погіршило ситуацію. Тут буде триматися все ось так на резинці, прямо як в анекдоті на С Т О. Чоловік приїжджає, каже, ви мені тут трішечки приваріть, а дома я намертво проволокою примотаю. Те саме і тут приблизно буде. Ну, власне, сказав, я зробив. Так, буду продовжувати. І так, друзі, добралися до плати до самої. Потрібно замінити транзистор по керуванню цього променя. І тут візуально навіть видно, що транзистор розірвало, тобто коли самі втручалися, десь замкнули, і він вилетів. Сусідні транзистори керування це сі двадцять три нуль два, вони на двадцять вольт два і три ампера, тому будемо ставити те, що в мене є, а є в мене сі двадцять три нуль нуль, тридцять вольт, три і шість ампера, тобто він навіть потужніший. Буду зараз його міняти, будемо далі перевіряти. Так, друзі, замінив я е, транзистор. Е, значить, тут виходить, що на кожний промінь стоїть окремо по транзистору. Е, три транзистора це на ці проміні і один це основний. Це у нас плата, тобто мікросхема драйвера, це мікросхема заряду.
Ці транзистори, я не знаю, за що відповідають. В общем, я його замінив. Давайте спробуємо зараз подати напругу. Напругу я подам через лабораторник, тому що батареї тут так просто не стромиш. І подаємо чотири вольта. Як ви бачите, зараз нічого не світиться, а можливо і не працює. Тепер натискаємо на кніпку. Є у нас перший режим, другий режим основного світлодіода. Далі переходимо на ці промені і бачимо, світяться на тридцять відсотків. Далі ще раз п'ятдесят відсотків і сто відсотків. Як ви бачите, світяться. Останнє нажаття, як ви бачите, ніде нічого не підсвічується, все в нормі. Далі буду збирати і перевіримо ще в зібраному стані. Так, друзі, ліхтарик зібраний. Давайте будемо перевіряти. Так, перший режим основний є, понижений є. Ці промені світять, п'ятдесят відсотків і сто відсотків світять. Далі тут є у нас роз'єм зарядки, і це у нас Type-C. Далі ми ставимо роз'єм зарядки, дивимося, три вата сюди вдувається. Бачимо, світлодіод червоним світиться, тобто заряд іде. Все, можна сказати, що зроблено. Віддаю власнику, нехай працює, поки знову не зламають. Дякую вам за увагу, на все добре, до побачення.